Дивіться, я не маю такої підтвердженої інформації, не хочу про це говорити.
Добре.
Можемо? Все добре?
Я думаю, що про це точно не треба.
Вставай, будь ласка.
Працюємо.
Почекай секунду.
Ні, я питаю, чи працюємо. Так?
Якщо всі готові.
Пане Андрію, з представлення, будь ласка.
Андрій Закалюк, директор департаменту освіти та культури Львівської міської ради.
Говоримо про сьогоднішній інцидент трагічний, на жаль, який трапився тут в школі. Розкажіть деталі цієї історії.
Сьогодні директорка школи запросила до себе на розмову батьків з одного з класів початкових для того, щоб розібрати ситуацію, яка сталася минулого тижня, де стався конфлікт між дітьми, де теоретично двоє діток десь побилися ще з одним хлопчиком. Прийшли батьки цього хлопчика і прийшли мами також з класу. Ця розмова відбувалася в кабінеті директора. Але враховуючи те, що цей хлопчик, якого побили вже не перший раз, часом є ну, конфліктним у класі, прийшли також ще інші батьки у класі, які також хотіли, власне, провести цю розмову, бо дуже часто стаються конфліктні ситуації у класі. Але вони були, власне, не присутні. Ця розмова завершилась тим, що батьки перепросили за поведінку своїх дітей. Цим батькам, напевно, що на їхню думку щось не підійшло, вони просто встали і вийшли з кабінету директора. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками, спочатку між мамами, от, де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками один з них мав при собі власне цю зброю, і він її застосував. Відбулося чотири постріли. В цей момент вже викликали поліцію, всіх інших. В школі був присутній шкільний офіцер поліції, але він якраз в момент, коли це все починалося, він був в класі з дітками, бо мав профорієнтаційний урок. Він швидко вибіг сюди, і, власне, вже він фактично завершив цей конфлікт, де попросив батька залишити цей пістолет, і все, і вже далі почали працювати правоохоронні органи.
То який зараз стан потерпілого? Ми розуміємо, що він зараз в лікарні, наскільки ми знаємо.
Дивіться, мені невідомо це. Я думаю, що тут наші медики дадуть вам коментар стосовно цього.
А скажіть, будь ласка, як ви плануєте вирішувати далі цю ситуацію? Тобто, чи будуть якісь відрахування, переведення в іншу школу? Що буде робити, щоб надалі конфлікт залагодити?
Дивіться, в першу чергу для цього потрібно дуже детально розібратися, тому що є дуже багато нюансів. Це треба в першу чергу з ними розібратися. Найперше зараз, що потрібно, це для того, щоб в школі відбувався нормальний навчальний процес.